В ефірі випуск новин на ДніпроTV. Я Анастасія Васько. Вітаю. Нікопольщина вкотре потерпала від ворожих ударів. Російська армія спрямувала по райцентру, Мирівській, Марганецькій і Покровській громадах еф пі ві-дрони та артилерію. Минулося без постраждалих. І напередодні протягом дня згадані громади пережили понад два десятки атак. Понівечені інфраструктура та шість приватних будинків, два з яких охопило вогнем. Пошкоджені дві господарські споруди, гараж і авто, зачепило газогін. Через один з нічних обстрілів у районі побитий соціальний заклад. А на Великомихайлівську громаду Синельниківщини росіяни скерували КАБ. Поранень дістали двоє чоловіків, один з них у важкому стані. Через ворожий удар потрощені приватні будинки та авто. Трагічна аварія трапилась на трасі Дніпро-Кривий Ріг. Поблизу Софіївки лоб у лоба зіштовхнулися легкова автівка та бензовоз. Попередньо відомо, що легковик виїхав на зустрічну смугу. Водій бензовоза каже, що намагався уникнути прямого удару, але не вийшло. Керманич та пасажирка Бе Ем Ве померли на місці. Їхні тіла затисло. На місце прибули надзвичайники та поліція. І вже під час того, як рятувальники діставали тіла загиблих з понівеченого авто, одного з них збила вантажівка. Масштабна аварія трапилась і у Дніпрі. На перетині проспекту Поля та вулиці Ульянівської зіткнулись одразу три авто. На відео з камер ситуаційного центру видно, як одна з автівок буквально протаранила дві інші. Інформації щодо постраждалих наразі немає. Також попередньо відомо, що всі автівки виїхали на перехрестя на жовтий сигнал світлофору. Водій ВАЗу, що в'їхав у два інших транспортних засоби, свою провину заперечує. Рух на ділянці ускладнено. Хто дійсно є винуватцем Де Те Пе, встановлять.
Проїжджав перехрестя на мигаюче зелене світло, виїжджав, виходить, на центр перехрестя вже на жовтий і зіткнувся з автомобілем. І все. Тобто я в цій не винуватий.
У Дніпрі з водойми дістали тіло шістдесятисемирічного чоловіка. Трагедія сталася на житломасиві «Червоний камінь». Тіло у воді побачила п'ятнадцятирічна дівчина, яка одразу зателефонувала до поліції. Як з'ясувалось пізніше, перед загибеллю чоловік був при свідомості, але замість допомоги підлітки лише знімали його на телефон. Поліція наразі встановлює їхні особи. За цим фактом вирішується питання щодо відкриття кримінального провадження. Їм загрожує штраф або арешт на строк до шести місяців. Наразі правоохоронці проводять слідчі дії та з'ясовують інші обставини трагедії.
У Дніпрі вже майже десять років успішно діє програма співфінансування. Завдяки ній мешканці О С Б Б та Ж Б К можуть оновити свої будинки, сплативши лише десять або двадцять п'ять відсотків від загальної вартості робіт. Таким чином місто підтримує громаду, допомагаючи у ремонті покрівель, систем водопостачання, електромереж, ліфтів та загальному покращенню житлових умов. Будинок на Запорізькому шосе сімдесят чотири вперше долучився до програми. Тут одночасно відремонтували дах і замінили ліфтове обладнання. Подробиці про якість виконаних робіт розповімо у випуску новин о вісімнадцятій.
Тут був дуже складний демонтаж, тому що сусідні під'їзди, коли робити, робили покрівлю, все сміття збросили от сюди, і тому дуже складний був демонтаж. Но десь два тижні, два-три тижні максимально швидко вони все зробили, якісно. Ліфт вже в роботі. Роботи тривали теж найкоротший термін, десь, мабуть, два-три тижні, тому що люди, ну, розумієте, дуже багато людей похилого віку, і час – це найактуальніше питання у ремонті ліфта. Дуже швидко все зробив підрядник.
Вже понад місяць у Дніпрі працює безкоштовна платформа з пошуку роботи. Тепер як дніпряни, так і переселенці можуть онлайн ознайомлюватись із новими вакансіями, що з'являються у місті, і легше адаптуватись та орієнтуватись на місцевому ринку праці.
На сайті щодня з'являються нові пропозиції – від водія до сімейного лікаря, від кухаря до вчителя молодших класів. Наразі на платформі за час існування було додано понад триста вісімдесят вакансій, але це лише початок. Кожен день платформа наповнюється, роботодавці додають свої вакансії. Хочу наголосити, що платформа є повністю безкоштовною як для роботодавця, так і для тих, хто шукає роботу.
До Дня матері у Дніпрі відбувся зворушливий захід на честь матерів загиблих українських воїнів. Участь у ньому взяли двадцять вісім жінок, чиї сини віддали життя, захищаючи Україну. Деякі з них втратили дітей ще під час антитерористичної операції у дві тисячі чотирнадцятому. Втім, біль і досі не минув. Захід організувало управління ветеранської політики Дніпровської міської ради за підтримки міського голови Бориса Філатова. Катерина Мащенко продовжить.
Для Ольги гімн України – особлива композиція. Втім, з дві тисячі чотирнадцятого завжди слухає його зажурена. Саме тоді загинув її пасинок Сашко, потрапив у засідку терористів під Мар'їнкою.
дванадцятого серпня їхній автобус їхав на блокпост.
на обмін полоненими наших і їхніх. І на цьому блокпості вони попали в засаду і їх розстріляли. Показово розстріл був, тому що потім Москва і їхні ЗМІ виставляли це в інтернет, у їх це було по їхнім <clears throat> каналам, і вони показували, як вони розстріляли автобус з правосеками. Це був жах.
Того дня загинули десять українських воїнів. І хоч Ольга не рідна мати Олександра, втім тужить за ним як за власним сином. Зараз жінка активно підтримує матерів, дружин та родичів загиблих і зниклих безвісти захисників України. Очолює осередок громадської організації «Родинне коло загиблих героїв» у Таромському.
Не тільки вшановують пам'ять наших хлопців, але відстоюють їхні права, відстоюють права і ветеранів, і військовослужбовців, опікуються не тільки політикою меморіалізації, а і, скажімо так, і адаптації наших військовослужбовців, наших ветеранів. В цьому велика цінність саме цієї громадської ініціативи, саме цієї організації. І міська рада Дніпра, вона з честю і гідністю так, відчуває свій обов'язок допомагати родинному колу загиблих героїв.
Захід до Дня матері організувало управління ветеранської політики міськради за підтримки міського голови Дніпра Бориса Філатова. Запросили двадцять вісім жінок, чиї діти загинули, захищаючи українську землю та народ від ворога.
Висловити їм свою вдячність, свою повагу за їх серця, за те, що вони виховали справжніх захисників нашої країни і справжніх героїв, справжніх людей, які стали на захист нашої країни в важкі для неї часи. І ми плануємо далі ці заходи розширювати і втілювати в життя для того, щоб суспільство і цивільні знали цих людей.
Крім матерів загиблих героїв, у заході взяли участь і дружини та сестри полеглих захисників. Катерина Мащенко, Іван Пономарьов, ДніпроTV.
Також з нагоди Дня матері вихідними у Дніпрі провели захід для тих матерів, які виростили справжніх героїв. Жінки, що дали життя українським захисникам і чиї сини наразі боронять нашу державу. А також тих, хто чекає своїх синів і доньок з полону, та тим матерям, чиї діти віддали країні найдорожче – власне життя.
Велика шана нашим матерям, українським матерям, які виховали, виростили своїх дітей, виховали правильно, виховали, щоб захищати свою батьківщину. І саме тяжке в житті наших мам – це коли сина, доньку привозять на щиті. Їм велика шана і подяка нашим українським матерям.
Завдання міської влади Дніпра, обов'язок міської влади Дніпра перед загиблими в цій російсько-українській війні Це вшанування пам'яті не тільки самих хлопців і дівчат, і героїв України, полеглих на фронтах, але і підтримка членів їхніх родин, зокрема матерів, захисників і захисниць, які виховали цих людей, виховали цих героїв, які надихнули їх на захист України, на подвиг. Бо сьогодні тут написано, що серце матері – це надійний тил перемоги. Так і є.
Якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В Telegram-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. Для вас працювала Анастасія Васько та уся команда ДніпроTV. Тримаємося разом, бо наша сила у єдності, а мета – перемога. До зустрічі!